Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас знаменна подія. Мій тепловий насос саморобний вода-вода пропрацював на сьогоднішній день сім опалювальних сезонів. сім! Уявляєте, ну сім років не можна, за сім опалювальних сезонів пропрацював мій тепловий насос, і я вважаю, це такий термін, що вже можна поговорити, якісь підсумки підвести про надійність, там, окупність, ефективність. Мене питали про ефективність саморобних теплових насосів, обслуговування теж питали. Оці всі питання ми сьогодні розглянемо, бо це, я вважаю, дуже цікаві питання для вас, хто ще не стикнувся, але хоче собі зробити тепловий насос. Так що відео буде цікаве. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, як ви вже зрозуміли, сонячна електростанція вже з інвертором і А К Б, хоча є досвід використання без інвертора А К Б, сонячний колектор повітряний, досвід використання вітрогенератора, плейлисти про це все є, є плейлисти ще про Д Ц циркуляційний насосик. Що там у мене ще є? Дивіться плейлисти, там в опису під відео там все є. От, є у мене ще консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там же буде посилання на відеоогляд моїх екологічно чистих сухофруктів. От, е- не забуваємо, купуємо вітамінчики, нам зараз дуже навесні потрібні, дуже потрібні. І там же ж буде посилання прайс-лист з оновленими цінами на акумулятори Біом, інвертори Дея, у них все є, вони офіційний дистриб'ютор, безкоштовна доставка там при комплект купівлі, гарантія на акумулятор навіть п'ять років, ну, серйозна досить фірма, і вони на ринку давно вже, вони займалися світлодіодною технікою, обладнанням, а зараз ще й альтернативою стали займатися, так що всім раджу, дуже гарні у них акумулятори. От, і так переходимо до нашого саморобного теплового насоса. Підрахував я ось спеціально, сів, <laughs> подивився, коли в Ютубі я перше зробив відео про тепловий насос. Це було дев'ятнадцятого року, в кінці опалювального сезону. Перше відео було про тепловий насос. Тобто, значить, вісімнадцять, а він уже в мене працював, бо я його на відео не робив. Я вже почав робити відео, коли вже він у мене був і працював. Тобто, вісімнадцять дев'ятнадцять сезон протопився, дев'ятнадцять двадцять протопив, двадцять двадцять один протопив, це третій вже рік, двадцять один двадцять два протопив, четвертий рік, двадцять другий двадцять третій рік протопив, п'ятий рік, двадцять третій двадцять четвертий шостий і цей двадцять четвертий двадцять п'ятий, сім років, сім опалювальних сезонів пройшов мій тепловий насос. Ха-ха, ви знаєте, от вам і надійність. <coughs> Казали мені, що він у тебе більше як три-п'ять років не проробить, ну компресор, компресор. До речі, переходимо про надійність. Про надійність. Я, коли його тільки зробив, дійсно, я більше за все переживав за компресор. Як він буде працювати, чи він довго пропрацює, як йому працювати це на опалення, він же ж кондиціонерний, все.
Потім пройшов рік чи два, я побачив, що нічого страшного немає, він собі включається нормально, все там працює, я перестав за нього взагалі переживати. Я навпаки зрозумів, що кондиціонерний компресор – це досить надійна штукенція. От, він, а якщо йому ще, його ще попробую бити. Його ще попробую бити, це я не знаю, які треба зробити умови для нього, щоб він здох. У нього є тим більше захисти, захист по перегріву, зараз захист по переструму, о, там він виключиться, якщо він не запускається, він просто сам виключиться. Захист від рідкого фреона, заливання, все це в ньому є, навіть кондиціонерному компресору. Я вже не кажу про спіральні, там ще більше захистів, дуже надійні штукенції. От, а якщо йому ще зробити підігрів, оцей теплий старт, теплий старт, то він взагалі вам віддячить, я не знаю, скільки роками. Це для нього ідеально буде, ідеальні роботи, умови роботи. Тобто кондиціонерний компресор, можна зробити висновок після семи сезонів опалення тепловим насосом саморобним, це супер, і переживати за нього не потрібно. Якщо ми робимо йому ще й нормальні такі тепличні умови роботи, ну я, я кажу зараз просто про підігрів його. Просто про його підігрів. То він буде вам працювати роками, роками, а може й десятиріччями, не знаю. <laughs> Я три роки осталось до десяти років. От, і потім, потім я після десь двох років використання теплового насоса, я став переживати за насос скважини. Ну, бо зрозуміло, поки працює тепловий насос, працює і насос скважини, да? Насос скважини, хто мене не знає, може, подивіться, там останнє відео друге. У мене стоїть, який тяне сто десять ват, на ньому написано, але він по факту сто двадцять ват. Хоча, може, те нас двісті двадцять вони рахували сто десять, може, на, а то я дивився на двісті тридцять було, чи в мене двісті тридцять п'ять, щось може і так. Може і сто десять, не знаю. Ну, коротше, сто десять сто двадцять ват, це вже не так важливо, плюс-мінус тих десять ват. Лео! Лео насоси, до речі, дуже якісні. Хто колись, мабуть, хто коли там-небудь купляв цей насос, тримав його в руках, він відразу відчує, що це якість. Буває таке, знаєте, річ береш в руки і відчуваєш, що це якісна річ, це буде працювати. З іншої сторони береш таке, що це таке це? Зрозуміло, що воно не буде працювати. Хоча воно ще не працювало. Тобто ми вже якби маємо досвід і вже бачимо. Ну воно видно, видно, як якісна річ, воно видно, як воно зібране, складене, покрашене, там все-все-все це видно. Тобто насоси Лео оказався цей досить надійний. На третій рік, я пам'ятаю, на третій рік використання цього насосика, от, ну, уявляєте, скільки він кубів, цей віхровий, це віхровий насос, маленький такий, він поверхневий, це не погружний насос. У нього всі ті самі характеристики, тільки об'єм подачі менший. Він до куба десь качає. Ну, в моєму випадку куб приблизно, приблизно. Хоча він там написано півтора, але півтора він не качає, бо це самі розумієте. О, так що, а, на третій рік я почув якісь дивні звуки з нього, з цього насосика скважини. Ну, він так став працювати якимось зищанням. Я зрозумів, що це подшипники, я просто розібрав, напхав туди нового подшипники літола чи солідола, Манола, Манол, німецька смазка Манол, пам'ятаю, така ще голуба вона така, голуб, голуба прозора така, прозора, але трохи голубенька. О, дуже якісна смазка. Напхав, і оце вже, я ж кажу, сьомий сезон, я взагалі ніяких звуків не відчуваю, він працює як новий. От, Тобто, є, от, оце все, все, оце, що я перерахував, компресор і насос, все, що може поламатися в тепловому насосі. Більше там рухомих частин, якихось фізичних оцих таких рухомих, електронних, ну, в моєму тепловому насосі, таких, що може поламатися, нема. Що там ще в мене є? Мідна трубка, Т Р В, це механічний такий, ну і там, там такий, як карбюратор, він по принципу карбюратора, така ігла там така, це вона совається, пропускає фреон там дозовано, скільки треба. От, фільтр, осушувач, глазок смотровий, манометри два, от, ну і все. Оце по, по, по тепловому, <laughs> по фреоновій частині, уявляєте? Тобто, я ж кажу, ламатися там може тільки або компресор, або насос скважини. О, якщо це працює, то все остальне буде працювати. Я не знаю, що треба робити, щоб остальне те працювало. По електричній схемі у мене дуже все просто. У мене ручний пуск і автоматичне виключ... вимикання. Там стоїть два контактора на насос і на компресор, два автомата, два контактора і терморегулятор, який все, все, все регулює і захищає компресор від підігріву, так би мовити, з двох зайців одним терморегулятором китайським, отим за півтора долара. <laughs> І все працює, головне, що все працює. О, тобто надійність, ну, нема ніякого сумнівів в надійності теплових насосів. От, я можу так, так ще сказати, е, холодильник, кондиціонер, це те саме. Якщо там все нормально зроблене, все нормально попаяне, ніякої нема утечки. До речі, утечка фреони – це найбільша, найпоширеніша поломка холодильної техніки. Усієї, холодильників, теплових насосів, кондиціонерів. Утечка. Що таке утечка? Утечка – це просто погано попаяна система. Просто бракована система. Ну, не пропай там десь. Хоча, може, десь від вібрації, ну воно не має нічого відходити від вібрації. Якщо там все правильно зроблено, воно все має працювати. Тобто утечка, не поломка компресора, а утечка. Бо а якщо вже утечка в нас відбулася, то може тоді і поламатися компресор, згоріть там чи ще щось, він перегріться, бо він без фреона буде молотить, постійно виключатися не буде, і перегрівся, і все тут. От, тобто утечка, а це значить, що якщо ми правильно все герметично попаяли, наш тепловий насос буде працювати роками. Роками нічого йому не буде. Візьміть оці старі холодильники, це те саме. Радянські, які ще є ще холодильники, які працюють уже сорок-п'ятдесят років. Чи пузаті, уявляєте собі? Пишіть, у кого такий холодильник є, у кого він ще до сих пір працює. А це приблизно той самий тепловий насос. Та, той самий компресор, трубки ті самі мідні, там, от, там капілярка, правда, там Т Р В. Ну, Т Р В це дуже надійна штукенція, я не знаю, що треба, щоб її поламати. Тобто надійність, ну, просто зашкалює, як виявилось навіть і оцих кондиціонерних компресорів. Не тільки холодильник. Далі переходимо. Обслуговування. Там мене питали, писали, ой, це ж купить його, а потім обслуговування. Та немає ніякого там обслуговування, я вам відразу кажу. Я вам вже сказав, да?
Один раз я помазав подшипники насоса скважини, один раз розібрав його за оці сім сезонів. Потім кожний рік я чищу контактори, бо в мене там, виходить, під драбиною стоїть, я лажу на горище, і там в мене тирса, і буває тирса сипеться, і там забивається, треба якусь кришечку просто зробити, так не треба буде і взагалі їх чистити. То я їх просто, ну, контактор, зрозуміло, розібрав, продув там тирсу, щоб між контактами або між магнітом, там, щоб бим-бим-бим, і не було тирси, бо якщо він не плотно пристає, починає др-дерчать. О, це я що робив? Пиляку стирав, там мив його. Ну, це вважається обслуговування, я не знаю, пиляку. Можна і не стирати було ту пиляку. Ну, щоб красивий був, показав я відео. <laughs> От, хто не бачив, заходьте, дивіться. От, в інших відео там я показую. Там нема що робити, практично не. Тобто, оце і все обслуговування. Оце і все обслуговування. Я, е, в мене вода залізна. От, і казали мені, там залізом заб'ються трубки випаровувачі, бо постійно ж нова вода, осадок якийсь там на мідних трубах, роз'їсть щось труби, там нема нічого, нічого не роз'їдає, мідні труби цілі, осадку ніякого не забивається, теплообмін той самий, бо аби теплообмін був інший, погіршувався, ну тобто налипав той осадок на мідну трубку, якусь там залізо, якась слизота там образовувалась, то я б це відразу побачив по теплообміну. Погіршився просто теплообмін. О, тобто вже температури, оті, що в мене там міряє вхід випаровувач зі скважини і вихід, вони б вже почали відрізнятися. Вони були б якісь там менші ті температури. Якось. Нічого за ці роки не змінилось в цих температурах, все як було, так і є, все качає, теплообмін відбувається ідеально, все воно там чи само промиває, чи я не знаю, там, ну, все нормально. Так що обслуговування, ну, я б сказав, взагалі ніякого. О, ніякого обслуговування. Ну, яке обслуговування може бути холодильника там? Ну, там ще в холодильника розморожувати треба стару, а тут не треба нічого, <laughs> там нема мінусових температур, розумієте, в кондиціонера треба фільтр чистити. От, а тут взагалі нічого не треба робити. Практично нічого. Це може хіба що там помазати той насос, подшипники, якусь пилячку стерти, провірити електричну схему, там контакти оті, щоб всі. Конденсатори ще цілі на насосі, на компресорі. Конденсатори стартові оці, все нормально, все працює. Так що, ну, в порівнянні з обслуговуванням твердого опалення, цих котлів твердопаливних, то це, ну, небо і земля. <laughs> Так що тут нема питань. Далі. Казали мені, писали, ефективність саморобок дуже низька в порівнянні з заводськими насосами. Ні, ні і ще раз ні. Якщо ви подивитесь на заводський тепловий насос і на саморобний, то це практично те саме. В заводського просто красивий корпус може бути, там куча електроніки, якихось там спіральний компресор. Ну, а хто вам не дає в саморобному поставити спіраль? Хоча я, ну, я не то, що проти, я для себе не вважаю за потрібний ставити той спіральний компресор, бо я можу за вартість спірального купити три кондиціонерних. І питання, пропрацює той спіральний як три кондиціонерних? Ні, <laughs> мабуть, що ні. О, так що, ну, для себе я не бачу сенсу. Хоча саморобчики, я знаю, ставлять і спіральні компресори, хоч вони й дорогі, в них трошки більше, чуть-чуть більша ефективність, ну, то таке вже. На ваш, на ваш, в мене є відео про ці компресори, порівняння, і всі плюси і мінуси і тих, і тих компресорів. Так що О, тобто ефективність саморобок на високому рівні, до того ж заводських зараз багато теплових насосів, наприклад, як ті ж самі хеткеги, вони теж робляться на кондиціонерних компресорах. Це самі дешеві версії, я не знаю, якісь там, може в них є модельний ряд, е, там більш дорогі спіральними, я це не дивився, я дивився самі дешеві. До речі, до речі, нагадую їм, якщо вони мене зараз дивляться, зробіть таки для людей менші теплові насоси з меншими компресорами, з дванадцяткою і дев'яткою. Дев'яткою, бо ну, там починаються в них хеткеги від вісімнадцятого компресора. Якщо в мене хата, наприклад, у вас хата менше як сто квадратних метрів, вам не треба вісімнадцятий компресор, тепловий насос на вісімнадцятий. Зробіть для людей менші, розширте свій модельний ряд. Ми будемо всім вам дуже вдячні. Це народні теплові насоси, до речі, якщо ви не хочете вже складати самі, там у вас нема часу, чи взагалі ви не хочете зв'язуватися з цими саморобками, то купіть оцей народний хеткег, це дуже гарна альтернатива. Він коштує менше тисячі баксів, навіть менше тисячі. Там не йде, не йдеться про якісь двісті тисяч гривень, так як ото заводські теплові насоси, ну оці відомих фірм, там якісь Нібе, Данфоси, там ті Грундфоси і так далі, європейських чи японських виробників. Ні, це дешевий народний тепловий насос Хеткег. Одеса Хеткег, так і вводите в Google, дивитесь, та досить непогані, люди користуються, купляють. Це приблизно те саме, що в мене, тільки в бочці. Це корпус, у них бочка <laughs> двохлітрова. Ну а що, теж непоганий варіант. Дешево, народно, по-народному і дешево, а що нам ще треба? О. Далі, окупність у мене питали. Ну, яка окупність? Я топив раніше дровами, от, і дров у мене, мені потрібно було більше машини на один опалювальний сезон. Машина дров це триста баксів. О, тепловий насос мені обійшовся в сімсот баксів. Уявляєте, яка окупність? Тобто дві з лишнім, та мабуть уже зараз дві, дві машини дров, за дві, за вартість двох машин дров я склав собі тепловий насос. І користуюсь їм вже, я ж кажу, сім. То, уявляєте, да, якого скільки він вже разів <laughs> мені окупився. Я вже не кажу навіть про той гемор з дровами, носить їх, заготовлять, різать, складати і все таке. Воно ж до старості йде, ви розумієте, що зараз ви може такий, ух, в мене дрова безкоштовні, треба тільки піти їх, притягти, порізати. <laughs> Сама кумедність це все, що я сказав. Безкоштовні, але треба їх притягти, поїхати, притягти, привезти, порізати, поскладати і носити кожен день котел той закидати. <laughs> Вам безкоштовні, да? Тобто люди чомусь свій час не рахують. Я собі зробив тепловий насос, включив, ліз на лежанку і лежу собі відпочиваю. Або щось роблю інше. Ну не витрачаю своє время на свій час, свої сили, зусилля на ті дрова. О, так що це вам така окупність. О, ну от наче все, що я хотів сказати. Ще раз можна підвести такий висновок е, після використання семи сезонів саморобного теплового насоса. Надійність просто супер. Я дуже задоволений. Дуже задоволений. О, тобто про надійність тут нема ніякої мови, нема ніяких сумнівів, от, все буде працювати. Якщо ви гарно все попаяли, ніяких утечок не буде, той компресор буде у вас там тарахтіть і правильно все зробите. Тобто компресор, щоб був не перебільшений по потужності, відповідно, із-за цього він буде менше вмикатися. Саме Таке важкий момент, самий страшний момент в житті компресора, холодильного, кондиціонерного, теплового насосу, нема різниці, це пуск. Це саме його болючіший момент. Якщо він пуск пережив, він буде працювати. Тобто йому краще торохтіти цілодобово, ну це я так, можна сказати, утрірую, перебільшую, ніж вмикатися кожних півчаса і вимикатися. Розумієте? Тобто пуск, о, тобто розраховуємо теплові насоси так, щоб у нас якомога менше була кількість пусків за добу. Тобто, якщо у вас є вибір там вибрати більш потужніший тепловий насос або компресор для тепла і менш потужніший, от ви вагаєтесь між більш і менш, то краще беріть менш потужніший, щоб він менше клацав, тоді він гарно буде працювати довго і нудно. Як він запуститься, вже йому там працювати в цьому режимі, він увійшов в режим, він собі налегке, йому ляпота. А це стартануться для нього, отаке, розумієте, ну, для нього це погано. Там токи перевищені, йому важко стартувати. Він взагалі, якщо відразу от вимкнувся він, і відразу після вимкнення ви його не запустите. І це має пройти там, дивлячись, яка система, ну п'ятнадцять, когось десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять хвилин, щоб він знову зміг запуститися. Урівнюються тиски оці всі там вирівнюються конденсати, він тоді може, бо він не може навіть відразу запуститися <coughs> після вимкнення. Так що такі от висновки з семирічного використання теплового насоса. Всім раджу, раджу іменно саморобні теплові насоси. Ну, якщо вже у вас зовсім геть не виходить з саморобними, хоч то хиткех вам, так би мовити, поможе. Але якщо ви все ж таки хочеться вам щось хочете, я завжди за саморобний тепловий насос. Щоб ви його не бо... якщо ви його самі складете, ви його не будете боятися, розумієте? Ви схочете його переналаштуєте, щось там удосконалите, покращите, відремонтуєте, якщо треба, якщо там що ремонтувати, переробите. От саморобка для мене, для власного використання, тим більше, що умови використання під кожен тепловий насос будуть свої ваші особисті. Різна там температура води в скважині, різне залягання води, різні системи опалення, по-різному воно буде гріти, там все, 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 це чисто індивідуально, тобто так сказати, що отак от воно буде працювати, тут точно як у мене, не можна сказати. Воно все досить. Тому я за саморобні теплові насоси. Але ж я ж кажу, якщо ні, то я зараз говорю про теплові насоси вода-вода. То є хіткех, будь ласка, аби вони тільки ще й розширили свій модельний ряд, то це в сторону зменшення, щоб були дев'яті, на базі дев'ятих компресорів їхні теплові насоси і дванадцятих. Це було б взагалі супер. Взагалі було б супер. О, там була б і ціна менша, і, ну, і нагадую, ви мене може дивитеся, <laughs> нагадую про себе, зробіть таки за це. От, ну от і все, що я хотів сказати, так що, я ж кажу, висновок, все супер, все працює, там хтось писав, що три-п'ять год, неправда це все, не вірте, ніякого обслуговування, ви зробили один раз, якісно зробили, він у вас буде працювати, вам віддячить роками праці. Якщо нічний тариф у вас є, теплоакумулятор, плюс ще якась сонячна електростанція, хоча б для якоїсь компенсації, от, роботи там взагалі таке комплексне рішення, ну це взагалі ідеально, це просто супер, просто супер.
От, ну от і все. Якщо якісь питання, пишіть, дзвоніть на консультацію, всім відповідаю, порішаємо все, що треба, тут нічого сложного немає. Аби у вас тільки була вода на участку. Вода, і щоб вона була, ну, в таких в межах досягаємості, так званих, розумних, от, щоб не п'ятдесят метрів до води, не сорок, не тридцять, там, а якихось там такі нормальні, такі, щоб її було е, нормально качати, от, вигідно. Бо це ж все теж закладається в коефіцієнт ефективності наш любимий теплового насоса. І тоді ви отримаєте, може хто не в курсі, як у мене, от, наприклад, КОП близько п'яти. Вода, вода, тепловий насос, КОП близько п'яти. Тобто я витрачаю один кіловат з розетки електроенергії, отримую теплової енергії в своїй хаті п'ять кіловат. Або майже там п'ять кіловат, ну щось приблизно. Ну разом з тим кіловатом, мабуть. Да, разом з тим. О, супер! Супер! Що ще треба? А по нічному тарифу взагалі там супер виходить. А якщо ще якась сонячна електростанція із гібридним інвертором для компенсації в день, хоч якоїсь компенсації частково. <laughs> Ідеально! Все! Не будемо затягувати відео. Всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть, що ви ще б хотіли побачити про тепловий насос саморобний. Там, може, я щось не враховую своєї колокольні, не бачу, що вам цікаво було б, то пишіть, замовляйте, все зробимо. Все, всім до побачення, дякую за увагу.